Ідемо, друзі, вздовж поля цього. Я попросив, щоб Ірішка собаку тримала, бо тут лисиця, не розумію, мертва чи вони притворяються іноді. Зараз підійду ближче. Такі небезпечні тварини. Сьогодні, друзі, друге березня. І ми нашою компашкою приїхали до лісу. Погода сьогодні похмура, але дощику нема. Досить тепло, десь тринадцять градусів. Вчора їздили, було сонечко, сьогодні взагалі нема. Вітаю, друзі! Ну що, походимо, подивимося, що в цих місцях по весняних грибочках. Весною ми тут ніколи не були. Це для нас відносно нове місце. Ми його вперше відвідали, ну, десь наприкінці літка того року. Ну, от. І весною тут не були. Не знаємо, що тут по весняних грибочках. Походимо, пошукаємо. Потрошечки вітерець зривається, вірочки пішли. Влітку, восені того року, дуже оце грибні місця. Ми тут дуже багато збирали білих і козариків, підберезників. Оці два види грибів. Тут, ну, такі голявини були. Що там? Тогорічний? <laughs> Іріша якийсь грибочок знайшла. Першу нашу знахідку за сьогодні. А ну-ка, показуй. Ага. Ось так.
Це не трюфель, то какашка чиєсь.
<laughs> Та от і що мені зараз? Руками трогати це? Якось, ну, не какашка точно, але... Хм, не знаю. Та запаху ніякого нема.
Ти какашку ту нюхаєш?
Та не какашка тут, ну. Місця тут, бачите, які. Лістяний ліс. Хвої зовсім нема. Берези багато. Та цих тогорічних грибів, бачите, на кожному кроці зустрічаються. Вже й не впізнаєш, що це за гриб.
Да, буків багато, друзі. Но ліс тут зовсім інший. Да? От учора були, то тут...
О, почали пастися.
Та-да-да. Травичка молодесенька зелена. Ось вони полюбляють по весні
Та і літом також люблять її.
щипать травку. Ні, ну постійно щиплють травку, але ж по весні то з голодухи після зими. <laughs>
Вітаміни.
Ну. Так, Гріша, давай тут ще походимо десь півгодинки, а? Зараз підійду, гляну. Півгодинки походимо тут і, напевно, підемо до краєчку ліса, там де поле. І походимо там, пошукаємо.
Хтось збирає березовий сік, бачиш, заткнули затичкою, щоб...
Ага, да. Хтось тут березовий сік збирає.
Ага.
Заткнули, бачите? Скоро вже піде.
Так, Жека, йди сюди. Жека!
А, розвідник. В ярочок тудись нирнув.
Та ні, там вода. Там вода.
А що там? А, там водичка? А, а да. Бачите. Жека у нас полюбляє такі місця. Що ти там знайшла вже?
Якісь, ну, якісь така.
Знову какашки? <laughs> Все, я вже нічого нюхати не буду. Трюфель. Ти ба? Та. Повівся на Ірішкіни оці заманухи. <laughs>
Бачиш, якийсь струмочок тече.
Що там? Та це... Це, друзі, струмочок. Це не просто так, бачите?
Бачиш?
Проточна водичка зверху. Угу. Тільки що вам давали пити? Ні. Треба оце... <laughs>
Ця, ця смачніша вода.
Ну, а як же ж? Ас, водохльоп, ну. Пішли давайте. Пішли, Максим, пішли.
Жека, ти вирішив якийсь цей струмочок випити вже?
Щось вітерець кудись подивався, да? Тихо так стало. Ну, дощика не обіцяли. Сподіваюсь, сьогодні погода нам дасть погуляти трошки.
А що, дощі передавали?
Та ні. Ну, у нас же ж синоптики такі, знаєш. А що ба, да.
Помиляються, помиляються один раз, але кожен день.
Та-да-да-да-да. Собаки носяться. Тут, бачите, взагалі кущів нема. Якщо вчора там ліс такий, там були хащі, то тут. Ну, тут ярочків більше. А, вже підходимо до окраїни. А зараз там походимо праворуч, ліворуч, пошукаємо. Може, як і вчора, з краєчку лісу щось знайдемо. Дійшли до поля. Ну тут не так, як вчора, да? Ну, трошки по-іншому все. Тут може і не бути саркосцифа.
Все одно треба подивитися, може.
Ну давай подивимося. Бо в лісі нічого не знайшли ми, друзі. Ну, то так вздовж поля та й підемо. Ідемо, друзі, вздовж поля цього. Я попросив, щоб Ірішка собаку тримала. Бо тут лисиця, не розумію, мертва чи вони притворяються іноді. Щас, зараз підійду ближче. Такі небезпечні тварини. Ні, не дихає, напевно, все ж таки мертва лисиця. Ось так.
Що, мертва?
Напевно, да. Не дихає. Ось так. А тут, до речі, лисиці багато. Ми восені, пам'ятаєш, да?
Да, бачила, бачила.
Такі, таку чорну лисицю з такими, ну,
То красива була. Не, встиг, не встигли тоді зняти її.
красива така, да. Червоний такий перелив. Так, ну пішли, давай до лісу, об, об, обійдемо це.
Да.
Не, куди?
Ви бачите, друзі? Вони почуяли. Давай, далі, далі уходи. Почуяли. Бо це ж, знаєте, у лисиць, ага, водичка. Вон має бути, може бути сказ. Тому це небезпечно, особливо для собакенів наших.
Ага.
Ще хвилин двадцять походили, е, пошукали біля поля грибочки. Нічого, друзі, не знайшли. Нема, бачите, тут, ну, є такі ліса, в яких нема весняних грибів. І це місце от таке. Ну, ну нічого, ні, ну, провідали.
Зато тут є улітку і є
Улітку тут дуже багато грибів, м-м, то супер.
осінню тут багато грибів.
О.
Грибників також вистачає, але і грибів хватає.
І грибників багато, так. Що, друзі, будемо ми їхати домой. Собаки нагулялися, ми свіжим повітрям подихали, та й гарно. Ну, ну а з вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок.